Зараз покажу, як правильно обрізати нектарин або персик. <clears throat> Чому? Бо принцип обрізки однаковий. Це було це ось цьому дерево було посаджено в тому році. В тому році провелася обрізка мною. І в цьому році ми побачимо, який буде результат, що воно нам дала моя обрізка з того року, що вона дала нам в цьому році і як обрізати на другий рік це дерево. Дивіться, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у мене на каналі вже більше двадцяти тисяч підписників. Дякуючи вам, моїм дорогим глядачам. До чого це все веду? Я хочу, в мене є там е, чотири сікатора. чотири. Може на наступний раз, на якусь круглу е, цифру я щось придумаю більш таке, знаєте, більш масштабніше може. Ну не знаю, я ніколи цим не займався, через то в мене трохи друга специфіка роботи, ви самі розумієте. Але мені хоч, хочеться якусь вдячність вам виділити. Тому е, розіграю чотири сікатора. Як розіграю? Е, це буде все в цьому відео. Виберу чотирьох е, людей, які напишуть е, в певній послідовності е, коментар. Ось цих коментарів я виберу і я їм відпишу, щоб вони мені скинули свій адрес, і я їм відішлю цих чотири сікатора. Тому якось так. Вибачайте, кому зразу наперед, кому не попадуться призи, тому якось будемо співпрацювати. Але це не саме головне. Головне те, що я хочу ділитися з вами, і я бачу, що вам це теж цікаво. От що саме головне для мене і, самі розумієте, і моє серце. Дивіться, підійди, мій помічник, будь ласка, ближче. Так от сюди, щоб було дуже видно, ось тут мені ця важна частина. Дивіться, був посаджений саджанець. Я його зрізав ось на відстані сімдесят сантиметрів звідси. Він нам дав парость, яку треба обов'язково удалити звідси, нікому не потрібно. І були в нього ще гілочки такі коротенькі. Я їх всіх, ось дивіться, тут прирізав, тут прирізав, тут прирізав, цю прирізав і цю прирізав. Все, в тому році врожаю ми не, ми не мали. Але, але в цьому році ми добилися того результату, який ми хотіли. Нам дали гілки з плодовими бруньками. І в цьому році ми вже будемо мати урожай. Ось я зараз питаюся зразу <clears throat> саме перше. Будемо в один стовбур формувати чи чашею?
А як краще?
Е, ну, можна в один стовбур, тому що тут буде, якщо чашею, буде накривати лохину. Ось у нас лохина, тут слива. І тут, значить, будемо. Ми формуємо, значить, <clears throat> в один стовбур. Е, Можете зараз сказати, що це для персика не дуже актуально, але я вам скажу, що незалежності від того, як ви формуєте, головне, щоб воно було правильно. Наша задача виділити <clears throat> центральний провідник. Ось він у нас є. Все, пішло. Для того, щоб він хорошо розвивався, ми маємо прирізати тут кінчик. Раз. Є бокові гілки. Ми гілки зрізаємо приблизно на такі ось пеньки.
Бажано, бажано, щоб вони не були цвіточні. Бо якщо будуть цвіточні, в цей перший рік його нам похили. Нам його головне витягнути. Як правило, вже на цьому провідникові ось є вже квіткові нижче. Тут, де він йде грубший, тут є квіточки, і тут ми вже можемо ці, в цій зоні отримати персик. Тому далі. Далі ми працюємо, утворюємо плодовий стіл. Тобто з цих гілок, що в нас є, ми утворюємо плодовий стіл. Як ми це робимо? Дивіться. Ми зрізаємо все по однорічному пагону, ось так і ось так. Один коротший, один довший. Обов'язково ми маємо зрізати або вирізати взагалі всі гілки. Друга в нас є. Чому я іменно тут так, так видно, да? Якщо може ближче чуть-чуть, чи, чи так нормально. Дивіться, чому я іменно так це зробив? Бо в нас є, ось буде основна гілка йти. Основна буде гілка йти тут. Е, ні, навіть не так. Ми зразу, зразу зробимо тако. Ми зробимо ось ця груба, хороша, грубша від олівця, як, як мізинець в мене. І це у нас буде хороша гілка мощна вже з плодовими бруньками. І ми її прирізаємо ось на плодове закінчення. Така сама ситуація тут. Теж на плодове закінчення обрізаємо. Дивіться, вони на всі мають бути однакові. Більш-менш, в принципі. Тут ми зрізаємо. Тут ми зрізаємо коротенькі, такі от дохлі, нещасні, нещ, нещасно дохлі. Як хоч так і кажи. Ми їх вирізаємо взагалі. Ось, залишаємо тільки ось такі грубі, хороші. Так, далі дивимося. Так, це нещастя забираємо все. Ось так, ось так. Все це нещастя забираємо. Зараз побачите, який буде результат з неї. Е, тут залишається три гілки. Ця е, сео пенька нам дало дві, нам потрібно одна, щоб вона хорошо розвивалася. Тут у нас одна і там одна. Все, дивіться, тут ми прирізаємо і тут ми прирізаємо. Тепер тако чуть-чуть далі, і щоб показати, що в нас вийшло. Дивіться, ми на цих гілках получимо гілки нові, порозходяться в нас. Тут ми получимо врожай. З цієї частини нас пустять опять нові гілки в різні боки. І ми їх таким самим чином будемо прирізати. Стовбур у нас буде прирізаний, буде йти доверху. Ми його будемо теж контролювати, все обрізати. З цих пеньочків підуть молоді вже більш крепші гілки. І ми таким самим чином вернемо ці пеньочки, ці гілки нові, як тут ми зробили, назад на місце. Тобто ми будемо врожай потім получати тут, тут і тут. І там. <laughs> І поняли, да? Ось такий принцип обрізки персика чи нектарина. Тому дивіться і все. Все.